Раз, раз, два, раз, раз, раз. По
Женечка, ну що, поки Бекешкіна буде говорити, потім виставиш, да? Водички. А, зараз я оголошу. А, ні. Ну що, 23 година, у нас пряма трансляція. Володимир Ілліч, увага. Пряма трансляція. Ми проводимо на сьогодні заключну прес-конференцію, на якій озвучимо остаточні дані станом на 20-ту годину. В прес-конференції беруть участь, приємно представити ті, хто відповідав, був, як кажуть, на передовій, вони були в своїх організаціях і прийшли з остаточними даними. Це генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто, приєднався до нас Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру імені Разумкова. Ну і команда, яку ви вже знаєте, це Ірина Бекешкіна, керівник проєкту «Національний екзит-пол», Ігор Когут, наглядова рада екзитполу і два експерти-спостерігачі Катерина Козиренко з Росії і наш Сем, США, Нью-Йорк. Слово Ірині Бекешкіній.
Дякую. Ну, ви бачите, що ніяких істотних взагалі зрушень у порівнянні з нашими попередніми результатами не відбулося. І Порошенка має 55,7%, Тимошенка 12,8%, Ляшко 8,1%, Гриценко 6,3%, Тігіпко 4,8%, Добкін 2,1%, Богомолець 2,0%, Рабінович 2,0%, Тягнибок 1,3%, Симоненко 1,1%, Ярош 1,0%, а решта має менше 1%. Тобто бачите, що відмінності з нашими попередніми результатами у межах сотих, в межах десятих відсотка. От. Ну, власне, це все, що я можу сказати, а зараз я надаю слово Володимиру Паніотто, який хоче уточнити деякі речі, які слід брати до уваги.
Я хотів би сказати, що от приїхав там з передачі Савіка Шустера і взагалі бачу, що дуже активно обговорюються результати екзитполу, але вони обговорюються так, начебто це вже остаточні результати виборів. І все ж таки я хотів би просто нагадати, що під час екзитполів ми не опитуємо деякі категорії населення. По-перше, ми не працювали в закордонних округах, потім ми не опитуємо тих, хто голосує вдома. Далі ми не опитуємо тих, хто голосував в лікарнях, в тюрмах і частину військових, тих військових, які на окремих частинах. Ми їх теж не опитуємо. Ну, я, звичайно, не думаю, що це загальна кількість їх складає біля 5%, і навряд чи всі 5% могли голосувати не за Порошенка, з них певна частина голосувала за Порошенка, тому ми оцінюємо максимальну загальну похибку як 3,5%, тому є дуже велика ймовірність, що Петро Порошенко виграє в першому турі, але просто, ну, хотілося б до деякої більшої обережності все ж таки. Це перше. І друге, я хотів би сказати, що дійсно Петро Порошенко отримав дуже великий кредит довіри, але частина голосування була пов'язана з тим, що люди хотіли, щоб все ж таки вибори закінчилися у першому турі. І тому реальна підтримка, я гадаю, дещо менша, ніж ту, яку він отримав, от 56%. І Порошенко має усвідомлювати, що це дуже великий кредит довіри і дуже, ну, ставитись до цього з великим натхненням зробити дійсно щось добре для України.
Михайло Міщенко.
Ну, я буквально кілька слів додам. Як ви знаєте, власне, опитування на дільницях здійснювалося двома компаніями, і вибірки були незалежними, тобто ми можемо порівнювати дані різних двох компаній, і я хочу сказати, що різниця у даних двох компаній була дуже незначною, що, на мою думку, підтверджує достовірність отриманих результатів. Ну, маючи дані лише своєї компанії, тобто якби половина екзитполу, я намагався от за той час, який в мене залишався, між 9 і 11 годиною, порахувати, як голосували в різних регіонах за кандидатів. І от бачимо, що Порошенко перемагає практично у всіх регіонах. На Заході за нього голосували 61% опитаних, так само і у центрі, на півдні <clears throat> 48%, на сході 42%. Ну, серед тих, хто взяли участь у виборах. Ну, я хочу зазначити, що це дані лише нашої частини екзитполу, який здійснювався центром Разумкова. Але я не думаю, що дані за всім масивом опитаних будуть істотно відрізнятися, оскільки, як я сказав, загалом вони досить близькі. Ну і по інших кандидатах немає несподіванок у регіональному розподілі. За Тимошенко найчастіше голосували у західному і центральному регіонах, 15% на заході, 14% у центрі, 10% на півдні і 6% на сході. Так само, як Тігіпко найбільше голосів отримав у південному і східному регіонах, на півдні 11,5% і на сході 11%. А що стосується Ляшка, то також нічого несподіваного немає. 11% за нього голосували на заході, 9,5% у центрі, 5% на півдні і 5% на сході. Ну, а за Добкіна, скажімо, голосували 16% у східному регіоні, що теж не дивно, і дуже мало в інших регіонах, лише 3% у південному регіоні і, відповідно, 0,1 і 0,3% у західному і центральному регіонах.
Так, хто у нас наступний? Спостерігачі. Екатерина, пожалуйста, подведите итог.
Ну, вы уже подвели итог. Что я могу добавить? Мне кажется, что действительно вот важно понимать, что данные экзит-пола – это не окончательные результаты выборов. И поэтому, ну, надо дождаться все-таки официальных результатов, прежде чем говорить о цифрах уже как о состоявшихся цифрах. Потому что, как бы там ни было, но инструмент этот, это все-таки вероятностный инструмент, и он иногда дает всякие чудеса, с ним происходят. Но будем надеяться, что этот экзит-пол, он Он нам никаких сюрпризов не принесет, несмотря на все те ограничения, которые этот инструмент имеет. И будем надеяться, что выборы состоялись в первом туре, и будем надеяться, что кандидат, которого выбрал народ Украины, что он оправдает его надежды. Спасибо.
Давайте дополните.
Добрый вечер. Я хочу сказать, какова практика в Соединенных Штатах. Только что появился документ. Президент Соединенных Штатов выпустил стейтмент, в котором, собственно говоря, поддержал народ Украины в выборах. Ну, практически, я не знаю, есть ли там слова «поздравляю», но, по крайней мере, там было понятно, что из стейтмента президента было понятно, что победителем считается выборов Петр Порошенко, как и предсказано нашим экзит-полом, в котором я имел честь принимать участие. Как у нас это происходит? Ну, значит, Катя правильно сказала, что результаты могут измениться в какую-то сторону, ошибка выборки где-то 3,5%, но политически это никакого значения уже не имеет. Как вы, наверное, знаете, Тимошенко, собственно, признала. В Америке сложилась такая практика, что если главный оппонент признает свое поражение, то победитель объявляется автоматически, независимо от того, у него 56% или 51%, или даже 50,5%. Политически это значение уже не имеет, поэтому мы смело со стопроцентной вероятностью можем считать выборы состоявшимися, поздравить нового президента Украины и пожелать украинскому народу счастья, благополучия, независимости, демократии и интегральной целостности. <laughs> И целостной территориальной целостности.
Ігор Когут.
Спасибо.
Велике спасибі. Звичайно, в щоденному житті моя справа коментувати результати і політичні якісь, робити прогнози. В даному випадку моя функція була обмежена значно. Я відповідаю за тим, щоб вам, скажімо так, довести достовірність роботи наших шановних соціологічних компаній. Ну, наші гості, звичайно, і Семі, і Катерина, вони зробили величезну роботу, вони абсолютно пропрацювали і методологічні підстави, дуже багато сперечалися, дуже багато було розмов по тому, як відбувається сьогодні опитування, дуже багато було викликів. Сьогоднішній день був дуже непростий, і це тільки те, що ми бачили на власні очі в Києві. Ми не до кінця розуміємо, як це відбувалося в Донецьку, Луганську, а те, що ми чуємо від наших колег-соціологів, це справді це був дуже великий виклик і для нас проведення цього національного екзитполу.
З точки зору нашої наглядової ради, нам важливо засвідчити те, що впливу ні фінансового, ні іншого на результати цього екзитполу не мали жодні політики чи кандидати, зокрема лідери перевиборчих і вже виборів. Це значною мірою завдячуючи тому, що він був профінансований міжнародними організаціями і донорськими структурами, такі як Міжнародний фонд відродження, Національний фонд за підтримку демократії Сполучених Штатів Америки, Агентство з міжнародного розвитку USAID, і МАТРА, програма Королівства Нідерланди, і Європейський Союз. Оце так само консорціум тих донорських організацій і фінансових внесків, котрі забезпечували можливість цього дослідження, цього величезного контрольного механізму, котрий ми завжди використовували як контроль. Сьогодні ми це використали як засвідчення того, а тут я вже собі дам маленьку можливість для такого коментарю, що українське суспільство насправді воліє жити в мирі, хоче стабільності, переживає за безпеку і вболіває за безпеку себе, своєї країни, цілісності своєї країни. І, властиво, це в такий спосіб було втілено в тому, що вони таки, наше суспільство, наші виборці спромоглися проголосувати в один тур. Я не знаю, насправді важко говорити про остаточні результати, їх засвідчить тільки Центральна виборча комісія, але це бажання як можна швидкого врегулювання, вона була дуже серйозно присутня на цих виборах. І не будемо перевищувати там заслуги і шанси багатьох з наших політиків, кандидатів. Люди зробили свій вибір через те, що хочуть жити в процвітаючій країні. Зробили все сьогодні і продемонструвавши свою політичну волю. Я зі свого боку дякую і Київському міжнародному інституту соціології, і соціологічній службі Центру Разумкова, і Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва за цю традиційно якісну, відповідальну і дуже важливу роботу для нашого суспільства, для України. Я сподіваюся, а те, що інші екзитполи показали так само приблизно той же самий параметр цифр, говорить те, що ми не схибили, і Україна має великий шанс вже на ближчі дні отримати свого президента, заощадивши час і кошти. Я думаю, що цей ресурс коштів, а особливо часу, сьогодні дуже важливий, стратегічно, кардинально важливий для нас усіх. Дякую шановним колегам, дякую вам, журналісти, за вашу увагу, підтримку. Нам це дуже важливо. Дякую.
Прийшов час запитань. Будь ласка, хто має які запитання? Будь ласка.
Добрий вечір, Людмила Бадалян, ТСН 1+1. А скажіть нам, будь ласка, ну от, пані Ірина, наприклад, дві перші позиції, ну, все було зрозуміло, так і чекали. А от третя тут наче і ніхто не ждав. От поясніть нам, будь ласка, чи ви здивовані і як так?
Я теж не чекала. От, хоча рейтинг Ляшка зростав, це було видно останнім часом, він дуже активно їздив взагалі по країні. От, але ну, останні, скажімо, рейтинги, які ми бачили, в нього 6% вже було, але те, що він вийде на третю позицію, це пов'язано, по-перше, з тим, що все-таки опустилися Тігіпко, якому пророкували третє місце, тому що низька явка була на Сході. А чому Ляшко? Ну, ви знаєте, я це пояснюю так, ну це гіпотеза. Давайте згадаємо «Свободу», яку вже казали, що вони там не казали, але все-таки прогнозували, що вона пройде, але пройде десь на масштабі 5-6%. Вона взяла 10%. І за неї голосували і не лише її, так мовити, ядерний електорат, тобто, а електорат, який до націоналізму не мав ніякого відношення, в тому числі просто російськомовний електорат голосував, частина за нього. Бо в «Свободі» бачили людей, які, ну як би це сказати пристойніше, які можуть дуже добре врізати. Да? От, очевидно, я думаю, що ми бачимо, скільки отримав, власне, скільки отримав Тягнибок один, да, 1,3. То мені здається, що частина того електорату, яка очікувала від «Свободи», що вона дасть в морду, да, вона перейшла якраз до Ляшка з вилами. Ну, я це так собі пояснюю. Оті, бо де ті відсотки, які колись мала «Свобода» і Тягнибок міг мати? Я думаю, вони перейшли якраз до Ляшка. Ну, це моя версія.
Я, якщо дозволите, тобі я дозволю коментар з іншої площини. Що показують оці дані? Якщо це будуть реальні дані виборів, це дає нам, ну, по-перше, подивіться, на жаль, російське телебачення сьогодні показує результати екзитполу, ніби Ярош там шалену кількість підтримки отримав. Ви бачите, що разом з Тягнибоком це 2,5%. Це для світу, для нас це дуже вагома річ. Українці вміють робити вибір.
І дуже вболівають за безпеку і за репутацію своєї країни. Але і результати Добкіна, і Тігіпка, і Свободи, і інших сьогодні дає нам підставу на наступних парламентських виборах знижувати бар'єр, прохідний бар'єр до парламенту, аби дати шлях молодим. Насправді, то, що ми ще вчора боялися, що з зниженням бар'єру можуть пройти різні комуністи, різні колишні регіонали, сьогодні насправді так. І чи радикали, насправді сьогодні ці результати нам дають перспективу нормального парламентського розвитку так само.
Андрій Ігнатов для National Public Radio. Скажіть, будь ласка, чи зараз можливо надати передбачення або вашу оцінку щодо явки виборців, експертну оцінку щодо того, що ми можемо очікувати завтра? Ви обіцяли?
Скільки явок? Можемо
Явка виборців на цей раз була нижча у порівнянні з тими самими числами, скажімо, на третю годину, і ніж це було того разу у 2012-2010 році. І це все ж таки пояснюється тим, що було мало грошей на фінансування виборчої кампанії, через це було мало реєстраторів. І тому важко сказати зараз, чи всі, хто хотів, встигли проголосувати. Ми таке дослідження проводили тільки в Луганській, Донецькій області, і мені здається, що там явка має бути на рівні 65%, але це так, це не прогноз, а просто гадання.
З приводу явки у киян склалося враження надміру. Справді, величезні черги. По 1,5 години люди, котрі стояли в чергах, і було враження, що це буде сьогодні надзвичайна явка. Очевидно, що цього таки не трапиться. Насправді, ми трошки перевищили очікування. Я погоджуюсь абсолютно з Володимиром Іллічем. Ці, умовно кажучи, черги були спровоковані не стільки кількістю виборців, скільки технологічною проблематикою цієї кампанії. Навмисно, зумисно чи в якийсь інший спосіб було зроблено так, щоб мінімалізувати кількість членів виборчої комісії. І це не тільки кошти. Це суто технологічно, я це називаю чому? Тому що деякі кандидати, котрі потрапили до цього списку, там одно-двох відсоткових, в принципі, не були здатні надати своїх кандидатів до виборчої комісії. Деякі Вони зраховані так само в голосування, але припинили свою кампанію. Вони сказали, що вони знімаються з виборів, і так само зняли свої виборчі комісії. Сьогодні виборчі комісії працювали на мінімумі, людському мінімумі, можливим за законом. Це був величезний виклик. Насправді, я зараз не готовий казати, що це було навмисно, вплив маніпулятивний там, чи якийсь механістичний вплив на вибори. Очевидно, і в тому числі і це мало місце, щоб спровокувати такі, ну, негативне ставлення, в тому числі і спостерігачів. Ви знаєте, що це післязавтра з'явиться у фінальному звіті місії ОБСЄ, що все, звичайно, демократично, все чудово, але технічні проблеми мали місце, мали непристосовані приміщення, все рівно, щоб створити деякий додатковий негативний контекст. І це об'єктивні будуть дані.
Запитань немає, мабуть, так? Да? Ну що ж, ми на цьому завершуємо. Днів за 10 ми вас закличемо, щоб підбити вже якісні показники. Тобто ми скажемо і вік людей, як вони голосували, і регіональні відмінності, так, Володимир Ілліч? Так що спасибі вас за співпрацю. До побачення. Дякую всім.